Василь Еллан-Блакитний. Не розкажу я дум своїх людям зрадливим, хижим, хитрим. Хай краще слухають гаї, веселі квіти, хмари, вітри. До вас, мої єдині друзі, я серце принесу розбите, і очі виплакані в тузі, і слово жовчею облите. До берегів. До берегів уквітчано зелених пригнали човен мій боруни злі. Шепоче очерет: спочинь на сій землі, спали човни, спини свій льот шалений. Зійди, замкнись у кришталевій вежі, в обіймах вроди пий вино життя. Спочинь, засни, тут спокій, забуття. А там, за хвилями, страждання і пожежі. Але сестриця, чайка білокрила, над морем зойкнула: «Я гину! Ти борись!» Примчався вихор брат, вітрила нап'ялись. Вперед! Завжди вперед несіть мене, вітрила!